Любі хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Сірники не іграшка.
Малята, до нас у гості завітав хлопчик Іванко. Він був слухняним, не пустував. Мама дозволила йому погратись на майданчику самому. І раптом він бачить, що в траві блищить маленький золотаво-зелений жучок, і очі відсвічують вогниками. Ой, хлопчику, візьми мене, у мене поранене крильце, я не можу літати. Іванко узяв жучка, той дуже тремтів. Жучок дуже замерз, адже уранці холодно. Він попросив хлопчика віднести його до лісу. Іванко побачив на галявині хатинку. Зазирнувши в хатинку, хлопчик помітив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись у клубочок, і солодко спала. Але в будинку було сиро, холодно. На печі лежали сірники. Іванко, звичайно, знав, що сірники брати не можна, та гратися з ними також не можна. Але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна, адже це для жучка. Іванкові дуже хотілося зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Іванко підпалив купу, і вона спалахнула. Ураз язики полум'я, звиваючись, підстрибували і побігли вгору по занавісках, по меблях, і кімната наповнилась димом. Стало важко дихати. Раптом прокинулась кицька і голосно занявчала. Тілі, тілі, тілі-бом, загорівся кицькин дім, загорівся кицькин дім, валить з нього дим стовпом. Кицька вискочила, очі витріщила. Біжить півник із цеберком, заливає кицькин дім, а конячка з ліхтарем, а собачка з помелом, сірий зайчик із листком. Раз, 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 вогонь погас. Малята, так що ж сталося з кицькиним будиночком? Кицькин будиночок загорівся. Що зробила кішка, коли загорівся дім? Кішка вискочила, очі витріщила. А чи правильно зробила кішка, коли вискочила з дому? Так, я думаю, що правильно, тому що вона гукала на допомогу. А хто допоміг гасити вогонь? Допомагав гасити вогонь півник з циберком, заливав кицькин дім, конячка з ліхтариком, собачка з помелом, сірий зайчик із листком.
І вони загасили пожежу. А чому сталася пожежа, як ви гадаєте? Тому що хлопчик Іванко запалив сірничка. Але ж сірники – це не іграшка, гра з ними може призвести до страшної трагедії. Малята, чому пожежна машина червоного кольору? Тому що вона щоб була помітною із далекої відстані. Чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Щоб вона швидко дісталася до місця пожежі. А хто гасить вогонь? Гасить вогонь пожежник. Діти, тож запам'ятайте, сірники – це не іграшка. Не грайтеся сірниками та запальничками, не розпалюйте самостійно багаття, не вмикайте без дорослих чайник, праску та інші електричні прилади, не грайтесь рідиною, що легко займається, не беріть до рук петард та інші піротехнічні засоби. Запам'ятайте, номер пожежної охорони один нуль один.
Малята, я думаю, вам сподобалось заняття, тож додержуйтесь правил пожежної безпеки.